Сьогодні в нас остання тема у блоці, який в нас був про ожиріння, про зайву вагу, так? І подобається вам назва така? Як повернути молодість? Для всіх, так? Ви погоджуєтеся, що люди, які виглядають стрункими, вони автоматично виглядають молодшими, да? Ніж більш повні люди, які мають зайву вагу. Тому спосіб стати молодшими – це скинути зайві кілограми. Так? Це дуже хороша порада. І сьогодні в Біблії навіть є слова чудові, що відновлюється, як у орла, молодість твоя. Бог може допомогти відновити молодість, так? Якщо ми постараємося і з Божою допомогою будемо виконувати його рекомендації. А сьогодні ми прочитаємо з вами історію, яку розповів лікар, який працює у санаторії нашому адвентистському, християнському. Так, там навчають людей жити по здоровому способу життя, навчають людей жити правильно. І цей лікар розповідає історію двох жінок. Сьогодні ми прочитаємо просто досвіди інших людей реальні, не просто на теорії, а практично, так, як це допомогло людям. Отже, розповідь лікаря. «Мені здається, що ми з вами вже десь бачилися», сказав я жінці, яка приїхала до нашого санаторію. «Так, звичайно, невже ви не пам'ятаєте? Мене звуть Тетяна. Рік тому я була у вас. Розумію, чому ви мене не впізнали. За рік я схудла на 25 кілограмів і змінила зачіску». Тоді я згадав цю жінку. І справді, рік тому вона відпочивала у нас, але її зовнішність тепер кардинально змінилася. Здається, що вона помолодшала на цілих 10 років. Тетяна була родом із Донецької області. Вона жила без чоловіка, і їй доводилося керувати великим фермерським господарством, де налічувалося близько 100 молочних корів. Уперше жінка, прислухавшись до поради своїх знайомих, приїхала до нас, щоб схуднути і покращити стан здоров'я. Це було ще рік тому. І тоді вона почувалася справді дуже хворою і втомленою. Її турбувала аритмія, часто підвищувався пульс, виникала тахікардія. Пам'ятаю, як одного разу серед ночі її серцевий ритм різко порушився, але вдалося його стабілізувати. До того ж Тетяні видалили одну нирку, а інша часто запалювалась та хворіла. Надмірна вага завдавала їй багато неприємностей. Турбували біль у колінах, спині і задишка під час ходьби. Багато проблем було в цієї жінки, так, рік тому. Наскільки за рік може все змінитися? Приїхавши до нас, жінка була згодна на зміни тоді. Харчування у неї було дворазове, Тут ми можемо для себе вже взяти практично, що вона робила для того, щоб схуднути, так? Харчування у неї було дворазове. На вечерю вона випивала тільки склянку лимонної води або відвар з насіння льону. Сніданок та обід були досить різноманітними і ситними, але всі продукти готувалися з мінімальним додаванням рослинної олії. Так, це важливий момент, що не тільки тваринні жири ми маємо виключити з харчування, але й зменшити рослинні жири. Щоб зменшити запальний процес у нирці, ми призначили їй журавлиний морс двічі на день, трав'яний настій і теплові процедури на поперек. Тепер Тетяна здійснювала тривалі прогулянки з групою і робила щодня зарядку на майданчику серед високих сосон. Час, проведений в санаторії, не минув даремно. Жінка схудла на 7 кілограмів. Морально відпочила, її загальний стан значно покращився. Один заїзд у санаторії триває десь 10 днів, так? Це вона за 10 днів схудла на 7 кілограмів. Повернувшись додому, Тетяна не повернулась до колишніх звичок і вирішила дотримуватись рекомендацій, які отримала в санаторії. За 6 місяців удома вона схудла ще на 18 кілограмів і за півроку зберегла вагу і не набрала жодного кілограма. Коли жінка знову приїхала, то поділилася своєю радістю. Її єдина нирка за цей час не нагадувала про себе, не запалювалася. Усе свідчило про те, що зниження ваги перенесло їй велику користь. Ще мені запам'ятався випадок з Іриною, вже інша жінка, яка страждала на гіпотиреоз і вузловий зоб. І з цими захворюванням людям дуже складно схуднути, але все одно можливо. Ірина вирішила приїхати до нас одразу на 2 заїзди, що становило загалом 25 днів. Її девізом стали слова «ходити якнайбільше». От вона собі такий девіз вибрала. Вона поставила собі за мету знизити вагу завдяки дієті і руху. Спочатку ходьба дуже важко Ірині давалася, але поступово вона почала самостійно збільшувати маршрути. Щоранку жінка йшла польовою дорогою, дубовою посадкою, потім проходила довгою вулицею по селу і поверталася до санаторію. Поступово її дистанція за день досягала 30 кілометрів. Це наполегливість, правда? До того ж, вона не відчувала особливої втоми, тільки на ногах з'являлися мозолі. До кінця заїзду жінка схудла на 7 кілограмів. Вона 2 заїзди була, так, за 25 днів.
Схудла на 7 кілограмів. І через рік знову приїхала в санаторій на два заїзди. Вона, усміхаючись, розповідала, що чоловік запропонував їй поїхати і сказав: чому б тобі знову не відпочити в санаторії? Перший раз, коли ти повернулася звідти, то була дуже добра, щаслива і так довго не кричала. <laughs> Змінилася. Цього разу Ірина знову поставила собі за мету схуднути. І досягла цього, і схудла ще на 7 кілограмів. Наприкінці заїзду жінка показала мені свої кросівки з великими дірками на підошві. Хоч взуття і протерлося, вона про це не шкодувала, бо почувалася чудово. На згадку ми сфотографували її струнку, життєрадісну, яка тримає в руці протерті кросівки. Ось як треба худнути, так? Протирати кросівки. Якщо ви маєте зайву вагу, але бажаєте позбутися її, прийміть сьогодні рішення змінити свої звички в харчуванні і більше рухатися. Тоді ви обов'язково відчуєте легкість і здобудете другу молодість.